Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ двадцять сьомий. Вбивство у сусідньому під'їзді. Сашко вийшов на вулицю і посміхнувся. Ранок був чудовий. Сонечко світило, але ще не припікало. Легкий прохолодний вітерець приємно торкався шкіри ніг і рук. Ми більше не бідні, подумав Сашко, і його посмішка стала ширшою. Отже, я можу піти й купити собі морозиво та шоколадку. Зазвичай всі гроші йшли на оплату комуналки, решти навіть не вистачало на їжу. Особливо, якщо врахувати, що частину тато Григорій витрачав на горілку. Та після того, як Рапсель дав йому карту, все змінилося. А потім куплю Марійці квіти й торт, чи що там купляють дівчатам на побачення, розмірковував він вголос. Від думок його відірвав галас у сусідньому дворі. Біля під'їзду зібралися люди з усього будинку. Поруч стояв припаркований поліцейський автомобіль. Що там сталося? Нахмурився Сашко і підійшов ближче. Ой, людоньки, голосила якась бабка, та що ж це робиться? Це що, якийсь маньяк завівся тут? Як же тепер ввечері з дому виходити та дітей випускати? А ви не виходьте, похмуро одізвався чоловік в кепці, а то збираєтеся тут на лавочці з бабами, тільки плітки розводите та людей обговорюєте. Та кого я обговорюю? Бог з тобою, Петро! Нащо ти наклепи на мене зводиш? Не промовчала бабка у відповідь. Та чорним словом озиваєшся. Хіба я тобі погане що зробила чи сказала? Та ти в людей попитай, чи я щось погане кажу про інших. Та до чого тут це? Вступилася повненька жінка років п'ятдесяти. Чого ви сваритеся? Хіба ви не бачите, що зараз важливіше інше питання? Всі замовкли і почали активно розглядати тіло, чи те, що від нього залишилося, накрите тканиною на асфальті біля під'їзду. Худий чоловік, який намагався також роздивитися, що там було, та виглядував з-за плеча своєї огрядної жінки, зойкнув і побіг у кущі блювати. «Ой, та й навіщо ти дивився?» – з докором вигукнула жінка. «Як слабий такий. Я ж тобі одразу казала не підходити».
А що сталося? Доторкнувся до плеча бабки, що ще досі голосила, Сашко. Ой, синок, не дивися! Вигукнула та. Так, не треба дитині на таке дивитися, почали вигукувати один за одним люди в натовпі. Тихо всі! Вигукнув поліцейський. А може, він щось знає? Чоловік у формі швидко наблизився до Сашка. Хлопче, ти де живеш? Суворо запитав, щось занотовуючи до блокнота. Сашко перелякано показав на сусідню багатоповерхівку. Як звати? Хто батьки? Чи не чув нічого підозріливого вночі? Поліцейський завалив його запитаннями. Сашко вкрився потом і перелякано заперечував, що чув чи бачив щось підозріливе протягом минулої доби. Ранок вже не здавався йому таким приємним та безтурботним. Так, а що все-таки сталося? Запитав він у поліцейського. Он, знайшли голову місцевого безхатька. Той скривився, наче у нього болів зуб. А тіла нема. Він розвів руками. Лише багато крові й голова, от і все. Весь ранок тіло шукаємо. Всередині Сашка все похололо. Він поглянув на закривавлене місце на асфальті, прикрите тканиною, вже також червоною від крові. Нудота підступила до горла. Це він вперше побачив зблизька, як виглядає те, що лишається від людини після полювання його конкурента. Чи це не конкурент? Може, це ще один рептилоїд чи людолоїд тут з'явився? Господи, та скільки ж їх тут? Ти чого? Поліцейський стурбовано торкнувся його плеча. Ти йди, мабуть, і правда звідси, та в голову не бери. Сашко так зблід, що поліцейський справді пошкодував, що до нього підійшов. Стоп, промайнула думка. А хіба це не той безхатько, що до нас додому пиячити з батьком приходить? Кров вдарила в голову. Якщо це так, то це не може бути збігом. Здається, конкурент мене шукає, і він вже близько. Розділ двадцять восьмий. Ти маєш бути достатньо сильним, щоб матеріалізувати ті ресурси, які тобі потрібні саме зараз. На екрані телефону висвітився незнайомий номер. Алло, обережно відізвався Сашко. За п'ять хвилин виходь на вулицю. Сьогодні повторне тренування, управління водою та вогнем, сказав Максим і кинув слухавку. Ах, як ти мене дістав, зітхнув хлопець і нехотя встав з ліжка. Він вчора цілісінький день вправлявся з молекулами води, і сьогодні хотілося полежати та нічого не робити. Чого такий блідий? Підозріливо поглянув на нього Максим, коли Сашко вийшов на вулицю. Той лише зітхнув у відповідь. Ти ж нормально харчуєшся? М'ясо та рибу їси?
Я вегетаріанець, я не споживаю тіла живих створінь в їжу. Але ж ми хижаки, підняв брову Максим. Ми маємо полювати та споживати інших в їжу. Ти так довго не протягнеш. Не починай. Максим лише розвів руками. Як і минулого разу, їх забрав Хімер з водієм на Мерседесі, і вони поїхали до будинку з червоної цегли. Всю дорогу Хімер мовчав, хоча Сашко сподівався послухати ще якусь цікаву історію про єгипетських богів чи інші міфи. «А що, Рапсель так і не повернувся?» – запитав Сашко. «Тебе це не стосується», – відрізав Максим і відвернувся до вікна. Його явно дратував Сашко та необхідність з ним возитися. «Сьогодні тренування буде на свіжому повітрі», – Максим йшов попереду Сашка, той лише мовчки слідував позаду. Вони зайшли за будинок зі сторони бібліотеки, однак не зупинилися в саду і пройшли повз численні яблуні, груші та вишні. Максим впевнено крокував далі. За абрикосою з'явилася стежка до лісу, якою вони також так само мовчки пішли. Може, він хоче мене вбити, а тіло закопати у лісі? Промайнула підозрілива думка. Може, він і є конкурент, і це його шанс позбавитися від мене? Якщо ти мене в чомусь підозрюєш, то говори про це прямо, почувся голос Максима, бо твоя біоенергетика аж палає від страху, паніки та гніву. Ми вміємо зчитувати думки людей по стану їх біополя. Ти просто надто слабкий зараз для цих знань. Сашкові стало дуже незручно за свої думки. За хвилину вони вийшли на галявину, повністю вкриту густою, соковитою травою. Збоку дзюрчав невеликий струмочок біля дерев, тут було досить простору для тренувань. «А тепер відбивайся!» – вигукнув Максим, різко розвернувшись і жбурнувши в Сашка вогняну кулю. «Молекули, молекули!» – зціпив зуби хлопець і виставив руки вперед, направляючи воду зі струмка. Рідина охопила кулю і обволокла її з усіх сторін. Вогонь згас. «Непогано», – посміхнувся старшокласник, і за мить випустив чотири нові кулі в сторону Сашка. Той подумки розділив воду зі струмка на чотири частини і жбурнув вперед. Однак поділеної рідини виявилося недостатньо, щоб протистояти чотирьом вогняним кулям. Вони зашипіли, однак продовжили тліти і летіти на Сашка. Той швидко відскочив вбік і впав на землю. «Так нечесно!» – вигукнув. «В мене немає таких запасів води, як в тебе вогню». «А звідки, по-твоєму, я беру вогонь?» – посміхнувся Лютер.
Підліток лише знизав плечима. «Правильно, з ефіру чи простору», – глузливо продовжив старшокласник. «Ти не обов'язково маєш брати воду з фізичних джерел. Ти маєш бути достатньо сильним, щоб матеріалізувати ті ресурси, які тобі потрібні саме зараз». «Хрін з тобою», – махнув рукою Максим. «Тренування закінчено, слабак». Він розвернувся та пішов до будинку, не озираючись. Сашко ж залишився лежати на м'якій прохолодній траві і дивитися на безхмарне небо. Дерева схилилися гілками до нього з усіх сторін, залишивши маленьку часточку неба, через яку світило сонце на галявину. Він глибоко дихав і мовчав, ні про що не думаючи, не аналізуючи. Десь у верхів'ях заспівала пташка, так щемко та щиро, їй відповіла інша. Природа жила і дихала. Гілки дерев гармонійно доторкалися, пестили одна одну. Він закрив очі. Дуже хотілося спати. Його дихання уповільнилось. Десь там, вдалині, знову почувся щебет пташок, а за хвилину його забрав до себе Морфей. Розділ двадцять дев'ятий. Твої бажання для нас закон. Прямо над вухом він почув грюкіт, а потім занепокоєний голос Рапселя. «А на тобі!» І знову щось шандарахнуло біля його обличчя. Сашко різко відкрив очі, вже вечеріло. Рапсель стояв над ним з товстою палицею і цілився йому просто в голову. «Ей, ви чого?» – швидко вскочив Сашко. «Тсс!» – приклав пальця до губ Рапсель. Наступної миті чоловік став на коліна і зашипів. На рівні його голови з трави піднялася голова гадюки. Вона дивилася прямісінько в очі Рапселю і так само шипіла, висунувши свій роздвоєний язик. Було схоже, що вони сварилися. Сашко закляк. Такого жаху він давно не відчував. Та що тут говорити, так моторошно не було ніколи. Він продовжував стояти, не рухаючись, і чекаючи невідомо чого, бо що робити далі, було незрозуміло. Гадюка підповзла до чоловіка ближче. Він же продовжував стояти на колінах, зігнувшись і шипіти. Вона піднесла свою страшну голову майже йому до носа і заглянула в очі. Потім повернулася до Сашка, так ніби Рапсель їй щось сказав про нього, і кивнула. Гадюка розвернулася і швидко щезла в траві, з неймовірною швидкістю тікаючи з галявини. Лише легкий шелест, що віддалявся, і колихання трави, говорили про те, що все це Сашкові не привиділось.
Рапсель спокійно встав на ноги й обтрусив коліна. Потім повернувся до Сашка. Що це було? Голос хлопця тремтів. Це звичайна лісова гадюка, щоправда, стара й поважна, тож не зовсім звичайна. І нам пощастило. Нам пощастило зустріти гадюку? Витріщив очі хлопець. Нам пощастило, що вона стара та мудра, і що це моя давня знайома. Якби поруч з тобою опинилася молода змія, вона б неодмінно тебе вкусила, оскільки вони зараз не в гуморі і чужинців не люблять. А тепер пішли до будинку. Підліток мовчки почвалав за Рапселем, відчуваючи провину за те, що сталося. Ніби почувши його слова, чоловік, не повертаючись, промовив: «І так, я раджу тобі не спати і не гуляти самому в лісі чи в будь-якому незнайомому місті, хоча б до моменту оголошення тебе наступним месією. Ти маєш розуміти, його голос став жорсткіше, наскільки ти тепер для всіх нас важливий. Добре, тихо промовив підліток. Коли вони зайшли в дім, він побачив, що у вітальні сидить розлючений Максим з величезним синцем під оком. Він гнівно зиркнув в сторону Сашка і відразу ж відвернувся. Підозра, що старшокласника покарали через нього, закралася у голову. Однак Рапсель не зупинився і пішов до кабінету. Сашко швидко пройшов за ним. «Ти маєш бути обережним», – знову наголосив чоловік, усівшись в шкіряне крісло за столом. «Однак я чудово розумію, що ти підліток і не можеш бути обачним та розумним у своєму віці». Він посміхнувся. «Я сам був таким колись. Тому відтепер в тебе додається ще одне тренування. Ти маєш вчити мови тварин». «Що?» – вражено вигукнув Сашко. «Та я й, звичайно, англійську не можу подужати. Які там ще мови тварин?» «Зміїна мова», – спокійно продовжив Рапсель, «мова птахів, ведмежа та мова вовків. Почнемо поки що з цього, щоб у подібних ситуаціях, як сьогодні, ти міг сам за себе домовлятися і казати, хто ти. Якщо тварини будуть це знати, ніхто з них не посміє тобі нашкодити, адже вони розуміють, що за образу наступника рептилоїдного престолу і месії весь їх рід буде знищено. Його очі хижо блиснули в сутінках, і він ввімкнув торшер біля столу. «Тобі пора вже повертатися додому», – тихо промовив Рапсель. Сашко кивнув і пішов на вихід. «Аллат!» – гукнув чоловік. Сашко зупинився. «Ми хижаки, і наш раціон суттєво відрізняється від твого. Однак, оскільки ти мій син і наступний месія, твої бажання тут закон. Тож з завтрашнього дня їжу тобі доставлятиме кухар з ресторану «Чача». Вона повністю збалансована, смачна і, чоловік посміхнувся, вегетаріанська.